Всім привіт! Мене звати Дар'я, я представляю благодійний проект Spend with Ukraine. Задача нашого проекту – промоція українських бізнесів за межами України. В основному це такі ринки, як Штати, Великобританія, країни Західної Європи. Стосовно співпраці з командою Inweb, по-перше, ми дуже дякуємо і дуже задоволені тим, як вони нам допомогли, як ви нам допомогли отримати грант для неприбуткових організацій. Це був якісний, дуже професійний супровід в процесі. І вже більше ніж два роки ми залишаємося з вами і дуже вам вдячні за те, що ви нам допомагаєте налаштовувати і вести рекламні кампанії в Google, використовуючи цей грант. Ми задоволені співпрацею. Ми бачимо дуже класні результати. Дякуємо вам окремо за типу пропозиції, за проактивну позицію, за те, що ви самі приходите до нас з ідеями з тим, як ми можемо оптимізувати кампанію, пере-, переналаштувати показники та адаптуватися до певних непередбачених змін. Професійна команда, класні люди, відповідальні, надійні, прогресивні. Ми щиро всією командою Spend with Ukraine дякуємо вам за те, що ви є нашими партнерами, цінуємо, рекомендуємо і сподіваємося на подальшу продуктивну співпрацю. Купуйте українське, в тому числі користуйтесь українськими сервісами, наприклад, як Inweb. <laughs>